Дорогі студенти, сьогодні я тут, сповнена енергії та рішучості, щоб поділитися своїм баченням розвитку нашого студентського життя. Я вірю, що разом ми зможемо зробити наш коледж місцем, де кожен студент відчуває себе почутим, підтриманим і натхненним. Моя головна мета – бути вашим голосом. Я буду активно працювати над тим, щоб ваші інтереси були представлені на всіх рівнях, від адміністрації коледжу до викладачів. Я буду організовувати регулярні зустрічі, опитування і збори, щоб почути ваші думки та пропозиції. Разом ми створимо яскраве та насичене студентське життя. Ми організуємо цікаві заходи, спортивні змагання та інші заходи, які зроблять наше навчання не лише корисним, але й незабутнім. Я буду підтримувати ваші творчі ініціативи та допоможу вам реалізувати ваші ідеї. Я хочу, щоб кожен студент відчував себе частиною нашої великої родини. Ми будемо допомагати один одному, підтримувати та надихати. Я буду активно залучати вас до волонтерської діяльності, щоб ми могли разом робити добрі справи та допомагати тим, хто цього потребує. Я буду відкритою і прозорою у своїй роботі. Ви завжди зможете дізнатись про діяльність студради, наші плани та досягнення. Я буду регулярно звітувати перед вами та адміністрацією коледжу. Я прошу вашої підтримки та довіри. Разом ми зможемо зробити наш коледж місцем, де кожен студент відчуває себе щасливим.